Музика моєї долі. Коли в душі лунає скрипка, плетуть мереживо сонати, співає про любов Галинка, усі пташки її фанати. А скрипка грає, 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 і думи линуть же рікою, від звуків ніжних серце крає, летить Тимурчик із стрілою. Твій голос я люблю, Галино, в єдинім ритмі серця стуки. Навік люблю тебе, дівчино, душі твоєї ніжні звуки. Ти музика моєї долі, що розкриває струни в серці. Твій голос ллється по діброві і відкриває в душу дверці. А запах твій п'янить, дурманить, це феромон на все життя, щоразу збуджує та манить, хвилює кров, прискорює серцебиття. Ти добра казка, фея, ти богиня, промінчик світла ти ясний, душі моєї господиня, а я прихильник твій палкий. Дозволь мені, моя кохана, подарувати серце назавжди. Дозволь мені, моя жадана, охороняти тебе й твої сни.